Часник вважається одним з кращих попередників для полуниці, а якщо прийшов час змінити на грядці полуницю, чи можна на її місце висадити в цьому ж сезоні озимий часник? Чи можна садити часник після полуниці восени під зиму? На жаль, але відповідь на це питання буде негативним і на те є кілька причин. Полуниця росте на одному місці кілька років і, проникаючи глибоко в ґрунт коріння, за цей час поглинають з ґрунту практично весь азот, і допомогти її відновленню можна посадкою на цьому місці бобових, а вже після них висаджувати інші культури. Крім того, за час свого зростання полуниця могла дивуватися стебловою нематодою. В цьому випадку посадка будь-яких цибулевих культур відразу після неї протипоказана. Таблиця – варіант можливої сівозміни культур після полуниці, період культури – перший рік, сидерати, горох або ячмінь, або зелень, листова петрушка, щавель кріп, шпинат другий рік, цибуля і часник, третій рік, помідори, баклажани, болгарський перець, четвертий рік, капуста і кабачки, п'ятий год картофель, шостий рік, морква або столовий буряк, сьомий рік, можливе повернення полуниці. Після полуниці даю можливість землі відновитися і відпочити. Тому поступаю якраз так, як радять агрономи зі стажем. Висіваю на цьому місці сидерати, а вже після них в добре заправлену органікою ґрунт роблю посадки інших культур і цибулевих зокрема, але не відразу після полуниці і тим більше не озимого часнику, а ось поруч з полуницею часник саджу, так як він своїми фітонцидами відлякує від полуниці всіляких шкідників. Досвідчені городники не радять висаджувати на грядку після полуниці озимий часник. Дайте землі відпочити і відновитися.